Щодня у приміщенні Житомирської поліклініки номер один проводять близько двадцяти п'яти досліджень за допомогою цифрової мамологічної системи. Скільки обстежень молочних залоз провели у дві тисячі двадцять четвертому році та скільки захворювань виявили, восьмого січня дізнавалися журналісти Житомир.інфо.
Апарат за сприянням мерії з'явився з грудня дві тисячі двадцятого року. Це один із найсучасніших італійських препаратів Giotto. Він, ну, один із самих-самих сучасних, який дає можливість виявити, виявити пухлини на ранній стадії, тобто один-два міліметри. І вартість його дев'ять мільйонів гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік проведено дві тисячі сімсот шістдесят два обстеження, із них було виявлено шістдесят дві підозри. Тобто, що це означає? Що з вірогідністю при дообстеженні після біопсії десь вірогідність дев'яносто відсотків це у жінок буде рак молочної залози. В області це десь до чотирьохсот жінок хворіють на рак грудної залози. Це від першої до четвертої стадії.
Лікар наголошує, що проходити обстеження надважливо не тільки жінкам, а й чоловікам.
Більшість пацієнтів – це, звичайно, жінки. Якби, ну, також, на жаль, чоловіки теж можуть захворіти на рак грудної залози. Тобто і десь, наприклад, свого досвіду, зазвичай десь в рік в мене десь два чоловіка я оперую з приводу рака грудної залози. Пік захворюваності це припадає десь від сорока чотирьох і десь до шістдесяти шести років. Потім пік спадає після шістдесяти шести років. Якщо цього не проходити, то ми будемо виявляти рак молочної залози на пізніх стадіях, на запущених стадіях. Тобто, а всі мають розуміти, що чим раніше ми виявили, тим набагато кращі прогнози на лікування. І, слава Богу, рак молочної залози, він дуже гарно піддається лікуванню. Тобто, якщо це вчасно виявити, то наші жінки з цим живуть довго і щасливо.
Лікар розповідає, з якого віку необхідно проходити обстеження та скільки пацієнтам доводиться очікувати на свою чергу.
Зазвичай обстеження дівчатам потрібно починати з вісімнадцяти років, а саме це У З Д молочних залоз, і він проводиться до сорока років. З сорока років вже до УЗІ додається мамограма раз в два роки. Але якщо, наприклад, лікар по УЗІ, це стосується дівчат до сорока років, щось виявляє підозріле, тому для дообстеження направляється на мамограму. А так зазвичай мамограма проводиться планово всім жінкам з сорока років.
Для того, щоб безоплатно пройти обстеження на цифровій мамографічній системі у поліклініці номер один, вам потрібно отримати направлення від сімейного лікаря.